Шановні українці, європейці, американці, жителі Південної Кореї та Японії, я вітаю вас. Ми поки що живі. Я намагаюся починати писати книги. Якось макулатурний процес пішов на другий план. У нас знову спека. Ідеальна для мене температура – це десь до 25 градусів зі знаком плюс. До вашої уваги буде надано текст, написаний у двох варіантах українською мовою. Що там за об'єктивом камери? Світло чи темрява? А може, там просто нічого немає? Звичайна асфальтована дорога та сюжет чергового бездарного дня, який не приносить нічого цікавого, окрім намотування зайвих кіл. З одного боку, це добре, спалюю рівень цукру в крові, підвищую свій імунітет, ходьба корисна. Об'єктив камери вловлює панораму вулиці, передаючи дух часу. Однотипний краєвид однотипного місця, ті ж вивіски, той самий запах їжі з маленьких ресторанів та кафе. В об'єктиві камери немає нічого надприродного, ніяких загадкових прибульців або привидів. Як може камера щось показати, якщо вона навіть не вміє передавати запахи навколишнього середовища? Я йду звичайною вулицею, розмірковуючи про те, що чекає мене попереду. Якби ти пішов у те місце, куди вказує твій внутрішній компас, чи зміг би ти там щось знайти? Скоріш за все, ні. Це алегорія. Твої думки зайняті пошуком заробітку, а камера не передасть ні запаху, ні почуття, просто звичайна зйомка звичайного дня.
Станція метро Наукова.
Вулиця Бориса Чичибаба. Свободи.
А може, таємниці Всесвіту ще не розгадані до кінця. Альтернатива віртуальної реальності, яка нібито існує зараз, не матиме нічого спільного з тим, що чекає на нас у майбутньому. Там будуть зовсім інші оцінки.
Сейчас я отвернусь. Да, я пройду, чтобы ты меня не забыл.
О,
Деку відремонтував, касету дістав, зекономив десь гривень 400. Підписуйтесь, по можливості, на канал. Дякую вам за перегляди.